Осінь – це не тільки пора така яскрава, затишна, коли хочеться з кавою там, або какао сидіти з пледом біля вікна і насолоджуватися цією осінню. Осінь – це все ж таки пора, коли активізується багато вірусів і, зокрема, застуда. І як уберегти себе, і особливо як підготувати дітей для того, щоб вони все ж таки не захворіли, а завчасно встигнути зробити якусь профілактику, щоб потім не треба було лікувати сильними препаратами. Про це будемо просто зараз обговорювати, як захистити дітей від сезонних захворювань. Анна Гриценко, дитяча інфекціоністка, педіатриня, сьогодні з нами. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Вітаємо в нашій студії, дякуємо, що завітали. Осінь. От ви як лікар, як ви вже помітили от тенденцію після літа, наскільки багато почали хворіти дітей, наскільки це зараз взагалі на часі?
Ну, ми всі пам'ятаємо, да, що осінь, зима – це завжди сезон саме для респіраторних вірусних інфекцій. І все це чому відбувається? Тому що влітку ми більше знаходимося на свіжому повітрі, сонечко, а коли вже знизується температура, ми в закритих приміщеннях, ми контактуємо дуже близько з людьми, ми знаходимося в транспорті дуже близько один до одного, і тому ризик інфікування, він підвищується. І люди, і дорослі, і діти починають частіше хворіти. Частіше це просто звичайні респіраторні вірусні інфекції, але є ще таке небезпечне захворювання на грип з дуже високою температурою і такі не дуже приємні симптоми, які дуже теж часто саме осінь, зима – це сезон для цього захворювання.
Угу. От ми часто, спілкуючись з експертами в студії, ну саме з точки зору здоров'я, чули думку, що, наприклад, там запастися дуже сильно наперед вітамінами неможливо. Тобто, ну, бо їх потрібно приймати, наприклад, там в овочах, фруктах, да, регулярно і так далі.
Регулярно.
І від цього виникає питання, наприклад, чи можна підсилити свій імунітет, ну, імунітет дитини перед цим сезоном, коли хвилями йдуть всі ці хвороби, і всі вже знають, що осені одразу в школах накриває купу дітей, в садочках і так далі.
Потім зима, так до літа.
Це можна якось попередити, щоб дитина була сильніша до цих всіх проявів?
Ну, для того, щоб це зрозуміти, потрібно пам'ятати, що у людей є імунітет вроджений і набутий. І от дітей молодшого віку, років до 5 до 6, перевага саме вроджений імунітет, той, який він отримує від матері. Це певна кількість клітин, на яку ми вплинути, в принципі, не можемо. Тобто жодна пигулка, БАДи, якісь там порошочки, вони не піднімуть цей імунітет, да, як в народі кажуть, підняти імунітет. Тому тут потрібно пам'ятати про прості речі, про які ми просто часто дуже забуваємо, що це повноцінне збалансоване харчування, чи це достатня кількість вживання чистої води, це прогулянки, це заняття спортом, тобто щоб діти були рухливі, це в певній такій в здоровій мірі загартування, це може зміцнити, підтримати імунітет.
А вже набутий імунітет – це відбувається за рахунок того, що дитина контактує з інфекцією, в неї формуються антитіла або, наприклад, після отриманого щеплення. Тобто от перед сезоном, те, що я казала про грип, це єдина інфекція, від якої ми можемо захиститись, зробити щеплення від грипу, і тоді ми дійсно будемо захищені.
Дуже цікаво. Як тоді стосовно от цієї звички українців в першому такому дзвіночку здоров'я йти до аптеки за комплексами вітамінів, особливо ми знаємо, це для дітей дуже поширено, всілякі там желейні вітаміни, не ті, які просто лікар сказав, от це вітамін треба, тому що там був зданий аналіз, а цілими комплексами, щоб якось допомогти собі і ще всю родину, як сьогодні сучасна медицина до цього ставиться?
Ну, полівітаміни – це взагалі дуже хвилююче питання для багатьох лікарів, тому що жодне дослідження не довело користі саме від полівітамінів.
Мгм.
Там, де ви відкриваєте, і от там 30 найменувань, а навпаки навіть гіпервітаміноз певних елементів, коли люди самі собі призначають, або, наприклад, в аптеці хто порекомендував, може негативно вплинути на стан здоров'я людини.
Ого. Угу.
Мгм.
Тому що в такому випадку потрібно? Обов'язково за порадою все ж таки звертатися до лікаря.
Угу.
Лікар враховує або наявність там певних захворювань, коли не засвоюються вітаміни, або якщо в родині є певна харчова звичка, наприклад, відмовляються від деяких продуктів, або, можливо, у дитини є порушення харчової поведінки, коли вона не вживає там фрукти, овочі, якісь там рибу може.
Угу.
З урахуванням всіх цих моментів лікар може направити дитину на дообстеження для виявлення дефіциту саме от яких вітамінів не вистачає. І тоді лише призначається корекція цих мікроелементів. Єдине, що дійсно ми можемо безпечно давати дитині або вживати самі, це вітамін Д, адже Україна, так, у нас є сонечко, але ми географічно розташовані так, що ми його недоотримуємо. Тому базову профілактичну дозу щорічно можна давати і дорослим, і дітям, а краще все ж таки визначити рівень, і тоді вже лікар скоригує, тобто яку саме необхідну дозу краще давати.
Мгм.
Це дуже добре, що ви зазначили, тому що існує думка, що вітамінами ти не нашкодиш. Тобто зайвими не будуть. Тобто, не знаю, там аналіз не здавала, але зайвими не будуть, тому там популярні сайти, де просто цих БАДів, як хоч гриби лопатою.
Трошки.
Тому от це важливо сьогодні почути, друзі, що самі ми собі не можемо призначати, просто бо здається, що це потрібно. Треба обов'язково мати для цього певні показники.
І, до речі, от що стосується БАДів, да, адже дуже часто є якісь рослинні елементи, і батьки, я зустрічаю, що з народження намагаються якось сприйняти, підняти цей імунітет дитині давати.
Так.
І це дуже високий ризик алергічних реакцій, особливо якщо це алергічна реакція негайного типу, коли мама може вчасно не надати допомогу, тому що це вкрай небезпечно давати такі от добавки якісь, які не рекомендовані медициною.
Угу. Мгм.
Угу. Ну, а до речі, от якісь такі вже сталі народні українські методи там зміцнення імунітету, це безпосередньо там більше апельсинів, якісь там чаї корисні, з трав, які там бабуся назбирає літом, заварювати дитині там, або ну, ще якісь такі елементи, що там ще, варення малинове і так далі. Тобто, ну, те, що у нас прийнято вважати, що допомагає зміцнювати імунітет, воно працює? І якщо так, то ну, підкажіть, які саме продукти можна дійсно додати в раціон дитини для того, щоб кількість вітамінів, які будуть захищати, збільшилася?
Ну, дивіться, да, вітаміни, там, чому давали апельсини, чай з лимоном, да, всі казали, що потрібно давати вітамін С, що він захищає. Теж наука це вже спростувала, цей міф, тобто вітамін С жодним чином не впливає на вірусну інфекцію. Але дитині просто потрібно отримувати всі мікроелементи з харчування. Тобто є такий принцип тарілка здорового харчування, коли півтарілки у дитини займають овочі і фрукти, і саме з цих продуктів дитина візьме цей вітамін С і всі інші необхідні мікроелементи. І тобто тут найголовніша база для імунітету дитини – це саме ця тарілка здорового харчування. Якщо дитина буде вживати всі продукти, тоді не потрібні ніякі нам додаткові пігулки. А що стосується там чая, тобто тут і важливий елемент – достатнє вживання води. Адже коли є ознаки зневоднення, слизові оболонки, вони стають більш сухішими і вони сприятливі до цієї вірусної інфекції.
Мгм.
Тому будь-яке пиття, те, що дитина любить, це може бути компотик там узвар, це може бути водичка, це може трав'яний чай, але ми обмежуємо солодощі там, де є додані цукри, це, наприклад, там соки, дуже солодкі компоти, бажано дитині це не давати.
Угу.
Мгм. Як бути з одягом у цю погоду, як краще одягати дітей? Тому що ми бачимо або різні крайнощі, коли геть закутують так дитину, що, мені здається, вона вже там не дихає, або навпаки, вона таке ось що загартовується. Хоча ми знаємо традицію там західних людей, які живуть на Заході, що вони, в принципі, не сильно якби там дітей вдягають тепло. Як бути з тим, щоб от захистити зараз цей період, що може допомогти?
Ну, тут теж, знаєте, така золота серединка повинна бути, тому що дітки дуже маленькі, наприклад, в них центр терморегуляції, він не розвинен, і тому вони дуже швидко переохолоджуються або перегріваються.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому ми тут пам'ятаємо той принцип, коли на один шар більше одежі, ніж ми одягаємо собі.
Мгм.
Вже дітки, які старші, ми враховуємо їх рухливу активність на вулиці. Якщо це дитина, яка вже не сидить в візочку, а бігає, то, звичайно, не потрібно дуже тепло її вдягати, адже дитина спітніє, їй буде просто неприємно, ця прогулянка нікому користі не принесе, може бути і запалення на шкірних покровах, Спітніє дитина, тому тут повинна оця бути золота середина. Ну, ми зараз живемо в такі часи, коли є, слава Богу, ця термобілизна, коли ми дитині можемо одягнути один теплий шар і зверху комбінезон, і цього буде достатньо. Не потрібно там 10 шарів, 3 шапки одягати. Тому все ж таки дивитись, щоб характеристика того одягу була зазначений температурний режим, в який дитина виходить на вулицю.
Угу. Які ще домашні звички допоможуть теж ну, бути в тонусі організмові, зокрема через те, що, наприклад, приходить осінь, зима, ми перестаємо відкривати вікна, провітрювати сухе повітря через те, що в нас там опалення вмикається і так далі. Це теж впливає на якість нашого імунітету?
Звичайно, звичайно, це такі базові рекомендації. Навіть от коли людина вже ще не хворіє або тільки захворіла, потрібно про це пам'ятати, що достатній мікроклімат в приміщенні, що це відноситься, не потрібна висока температура. 20-21 – це достатньо. А якщо опалення дуже сухе повітря, вмикайте зволожувач по можливості. 55-65 – це оптимальна вологість. Провітрювання, звичайно, достатня кількість пиття. А якщо пересихає слизова оболонка, ви відчуваєте, тоді будь-яка морська водичка, балончики або фізрозчин, промивати, зволожувати 2-3 рази на добу, це теж буде зміцнювати від вірусних інфекцій.
Угу. Я навіть пам'ятаю, здається, можливо, навіть ми з вами проговоримо, тому що багато ми таких питань стосовно дитячого здоров'я обговорювали, що якщо вже навіть захворіває дитина, що помилка, яку часто роблять, це те, щоб не відкривати вікна, бо продує, ще більше захворіє, не ходити по вулиці, сидіти вдома, а навпаки, треба виходити, дихати повітрям цим зволоженим, так, свіжим відносно в наших містах, і це буде пришвидшувати одужання.
Да. Абсолютно вірно, да. Тобто, якщо дитина захворіла, вона себе нормально почуває, немає високої температури, то, будь ласка, виходьте на вулицю, не тривало. Звісно, що слідкуйте, щоб теж дитина не пітніла, їй було комфортно, але дихати повітрям обов'язково потрібно.
Як бути, якщо справді дитина зараз захворіла, і як розпізнати ті, можливо, якісь маркери, коли просто домашнього лікування батьківського, так, буде недостатньо, а потрібна ще додаткова медична допомога?
Ну, якщо це стосується зовсім маленьких дітей, якщо ви бачите перші ознаки, тут завжди в перший день потрібна консультація педіатра, адже за звичайною температурою може приховатись якесь небезпечне захворювання. Що стосується дітей старшого віку, то ми орієнтуємось на загальне почуття. Якщо дитина активна, в неї достатній апетит, вона не жаліється, достатньо от тих порад, які ми стосовно мікроклімату, достатнього вживання води, промивати носик і спостерігати.
Мгм.
Ну і все ж таки бажано, якщо це бачите, що 2-3 дні динаміки немає, то обов'язково педіатру показати дитину.
Угу.
Мгм.
Наскільки взагалі батькам потрібно бути безпечними в питаннях контакту дитини з іншими дітьми, особливо в цей період? Тому що є батьки, які, попри все, дитина йде в садочок, в школу, нічого страшного, що епідемія там цей. А є батьки, які тільки десь хтось один там кашлянув, чихнув, все, вони дитину там, поки не пройде <laughs> вся ця історія, не випускають із дому. Що ви порадите, як тут ставитися? Бо дитині з одного боку не хочеться, щоб вона хворіла, а з іншого боку, як в неї буде формуватися імунітет до цього всього?
Ну, тут теж така золота серединка повинна бути. Якщо батьки бачать, що дитина дійсно тільки захворіла, є ознаки гострої інфекції, тоді бажано цю дитину залишити вдома. Хоча ми по практиці, да, бачимо, що все ж таки дитину можете в садочок завести. А буває така ситуація, коли дитина вже гострий період закінчився, тобто пройшло там 7-10 днів, дитина повернулася в дитячий колектив, але якісь там залишкові моменти можуть зберігатись. Покашлювання – це вже не є небезпечним станом, дитина може відвідувати садочок і дітки можуть контактувати, тому не потрібно дитину свою здорову забирати і не допускати до контакту з такою дитиною, нічого страшного не відбудеться.
Мгм.
Але і парникові умови все ж таки не будуть формувати цього набутого імунітету, і це просто термін відтермінується, вона перенесе всі ці інфекції в більш старшому віці, наприклад, в шкільному, да, і тоді, ну, на мій погляд, що буде з точки зору навчання, да, не дуже зручно для дитини, адже навчальний процес буде порушуватись.
Мгм. Дуже цікаво, що от справді краще перехворіти раніше, так, от, напевно, цей імунітет більше здобути до...
Оце да. Але і тут ми все ж таки пам'ятаємо про важливість щеплень, коли є вакцинокеровані інфекції, і ми в ті часи живемо, коли можна отримати щеплення, і дитина перенесе якусь інфекцію в більш легкій формі, наприклад, вітряна віспа, да, не буде такої епідемії, тому якщо є можливість, обов'язково робіть їх і захищайте свою дитину від дуже небезпечних інфекцій.
Мгм. Мгм. Мгм.
А взагалі, які допустимі методи лікування самостійно вдома, якщо дитинка захворіла, от застуда, так? Бо, ну що я пам'ятаю зі свого дитинства, це одразу в магазині якийсь сиропчик там купили, давали. Я пам'ятаю, ще гірчичники навіть ставили.
Ох, ці сиропчики.
<laughs> Так, і от що ви порадите, якщо вже батьки бачать, що в принципі, ну і дитина постарше, так, і з досвіду вже знають, що це в принципі така звичайна застуда, що допустимо в домашніх умовах?
<laughs>
Яке лікування?
От, в принципі, все, що я перерахувала. Тобто майже безкоштовно можна, якщо дитина себе нормально почуває, можна вилікувати.
Тобто нічого зайвого в аптеці не купувати.
Не потрібно. Ми забуваємо зараз вже про противірусні препарати, яких купа на вітрині в аптеці, але жодним чином ці препарати не вплинуть на вірусну інфекцію. Тому не потрібно їх не крапати в нос, не свічки використовувати, не таблетки.
Вони не покращать перебіг саме вірусної інфекції. В жодному чині ми не використовуємо антибіотики, адже вони зовсім не впливають на вірусну інфекцію.
Угу.
Якщо це стосується дітей молодшого віку до 4-5 років, сиропи від кашлю ми самостійно не призначаємо. Тільки, ну, взагалі вони відкашлюючі зараз вже не рекомендуються, тільки за призначенням лікаря. Теж стосується спреїв для горла до 5 років, дуже обережно, адже є ризик ларингоспазму, тому всі препарати рекомендовані тільки за призначенням лікаря. А чай з малиною, з лимоном, будь ласка, варення якесь, це можна.
Угу.
У мене ще, я пам'ятаю, в дитинстві був такий домашній сироп, це редька, в якій вирізали, знаєте, серединку, чорна редька, туди ложку меду, і вона сок починала виробляти, і
Чорна редька від кашлю, да.
Вау.
ти ложечкою хоп, <laughs> і тобі давали. Нормально, можна таке?
Ну, зараз трошечки все ж таки погляди до цих народних методів змінюються, тому що дуже високий ризик алергічної реакції. Там, де є рослинний препарат, і дитина вперше коштує його під час хвороби, я би не ризикувала, адже ми не знаємо, як вплине ця рослина на дитину.
Угу. То ми якось росли по-іншому, якось звиклі були до всього органічного.
Ну, можливо, ми і в дорослому віці тому і частіше хворіємо.
Діти поля.
Так, ну, тому що не був готовий. От я пам'ятаю, ну, це дійсно, от, я в садочок, наприклад, не ходив, і всі мої хвороби прийшли вже на шкільний вік.
Угу.
І насправді це дуже вибивало тебе, коли ти просто там тижнями випадаєш із навчального процесу, а тепер, коли ти вже дорослий, ти так переживаєш, щоб не захворіти, тому що це і твій заробіток, <laughs> і все інше.
Ну так.
Ти теж випадати з життя не хочеш, а інколи доводиться. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви сьогодні поділилися такими корисними порадами. І насправді вони з одного боку дуже прості, а з іншого боку ти розумієш, що нам не вистачає цієї елементарності в звичних процесах життєвих щодня. Просто провітрювати кімнату, зволожувач повітря, гуляти на вулиці і вже за допомогою цього почувати себе значно краще. А ми, як у ті кроти, сидимо в своїх норах і нікуди не вилазимо, і дітей ще нікуди не випускаємо. Дуже вам вдячні.
Да, дякую вам. Тому пам'ятаємо завжди про базові речі, які допоможуть нам от сприйнятливості до вірусних інфекцій, сезон яких вже настав.
Угу. Дякуємо вам. Друзі, нагадуємо, що з нами в студії Анна Гриценко, дитяча інфекціоністка, також педіатриня, говорили, як захистити дітей від сезонних захворювань. Обов'язково прислухайтеся, поширюйте цю розмову, нехай всі будуть здоровими.